Екологічні групи рослин. Кожен організм зазнає впливу екологічних чинників навколишнього середовища, живої, неживої природи та людини. Ці чинники мають різну природу і специфіку дії. Сукупність екологічних чинників, необхідних для життя організму, формує умови його існування. Екологічні групи рослин, незалежно від їхнього систематичного положення, виділяють за пристосуванням до окремого екологічного чинника. Зазвичай кожну рослину зараховують до кількох екологічних груп, наприклад, калина звичайна, морозостійка, тіньовитривала, вибаглива до вологи рослина. Екологічні чинники поділяють на абіотичні, біотичні й антропогенні. Абіотичні – чинники неорганічного середовища. Найважливішими абіотичними чинниками для рослин є освітленість, вологість, температура, рельєф, склад ґрунту тощо. Біотичні – чинники живої природи, що зумовлені взаємодією між організмами, симбіоз, паразитизм, запилення, поїдання рослин тваринами тощо. Антропогенні – чинники, зумовлені людською діяльністю, яка спричинює зміни навколишнього середовища, розорювання земель, штучне розведення різних видів рослин, охорона їх у заповідниках, надмірне знищення промислових тварин, вирубування лісів, зміна стану ландшафтів, водойм, ґрунтів тощо. Найбільше рослини залежать від світла, води й температури. За пристосуванням до умов освітленості рослини об'єднують у такі групи: світлолюбні, тіньолюбні та тіньовитривалі. Світлолюбні рослини або геліофіти – дуб, сосна, горобина, береза – для повноцінного розвитку потребують великої кількості світла. Їхні листки мають товсту кутикулу і багато продихів. Хлоропласти невеликі за розмірами, світліші за кольором порівняно з тіньовитривалими рослинами. Тіньолюбні рослини або сціофіти, копитняк, сенполія, зелені мохи, деякі папороті ростуть лише в затінку.
Тіньовитривалі рослини – граб, суниці, бузок – краще розвиваються за достатньої освітленості, але непогано почуваються й у затінених місцях. Вони мають м'які великі листки з тонким шаром кутикули. За вимогливістю до тривалості освітлення виділяють рослини довгого та короткого дня. Рослини довгого дня не цвітуть і не утворюють плодів, якщо світла частина доби триває менш ніж дванадцять годин. До них належать картопля, жито, ячмінь тощо. Рослини короткого дня не можуть цвісти та плодоносити, якщо довжина дня становить понад дванадцять годин. Це переважно ранні весняні рослини і деякі культурні, зокрема кукурудза, соя, соняшник. Вода – важливий екологічний чинник. За її участю відбуваються дихання, випаровування, фотосинтез. За пристосуванням до умов вологості рослини поділяють на посухостійкі, помірно вологолюбні, вологолюбні та водні. Посухостійкі рослини або ксерофіти пристосувалися до життя в умовах тривалої чи сезонної посухи. Рослини степів, пустель, напівпустель. Вони мають особливі ознаки: зменшена площа поверхні листка, хвоя, голки, заміна його на зелене стебло, кактуси, молодило, товстий шар кутикули або волосків на поверхні листка. До цієї групи рослин належать сукуленти та склерофіти. Сукуленти – рослини із соковитими або м'ясистими стеблами, листками, як, наприклад, в опунції та очитку. Склерофіти – рослини, що мають жорсткі листки з товстою кутикулою, ковила, сосна. Помірно вологолюбні рослини або мезофіти ростуть у помірно зволожених місцях. Типовими представниками є листяні дерева, лісові трави, рослини лук, більшість сільськогосподарських культур, бур'яни тощо. Ці рослини зазвичай більші за розмірами, ніж посухостійкі, мають порівняно великі листки та дають кращі врожаї. Шар кутикули в них тонший, волосків на листках небагато або вони зовсім відсутні.
Вологолюбні рослини або гігрофіти – суходільні рослини, що живуть в умовах підвищеної вологості, на болотах, по берегах водойм. Листкові пластинки в них великі, кутикула розвинена слабо, транспірація відбувається дуже інтенсивно, коренева система майже не розвинена. До них належать багато видів папоротей, чистотіл, розрив трава тощо. Водні рослини – елодея, латаття біле, ряска, занурені у воду повністю гідатофіти або лише нижньою частиною гідрофіти, поза водним середовищем існувати не можуть. Вони мають велику площу поверхні, розділені ниткоподібні листки, слаборозвинену кореневу систему. За пристосуванням до температурних умов рослини об'єднують у три групи – морозостійкі, холодолюбні та теплолюбні. Морозостійкі рослини тривалий час здатні переносити дію від'ємних температур нижче нуля градусів за Цельсієм. До них належать деякі мохи, водорості, зокрема фукус пухирчастий, окремі види покритонасінних, анемона, лілія лісова та голонасінних рослин. Холодолюбні рослини ростуть за постійної дії помірно низьких температур, хоча здатні переносити температуру нижчу від нуля градусів за Цельсієм. До них зараховують дерева та кущі, що ростуть у наших широтах: ялина, дуб, липа, яблуня, смородина, малина. І деякі сільськогосподарські культури – морква, буряк, капуста. Теплолюбні рослини за низьких температур гинуть. Це переважно тропічні та субтропічні види. У наших широтах їх можна побачити лише в ботанічних садах чи приміщеннях, кімнатні рослини. До сільськогосподарських теплолюбних рослин належать диня, баклажан, огірок, кабачок.